Пане президенте, ми охоплюємо під час цієї наради часовий проміжок за 2025 рік. Я хотів би запропонувати формат модерованої дискусії. Я запропоную почати з пані Маркарової.
Дуже дякую. Я хотіла би попросити вас поділитись з нами трішки про таке важливе питання конфіскації суверенних активів російських. Для того, щоб ми потім могли тут скоординувати краще наші дії. Вчора ми були в Запоріжжі, і, мабуть, візити в такі місця найкраще показують, по-перше, потребу, а по-друге, що саме Росія за це має заплатити. І зважаючи на те, що, ну, будемо дипломатично казати, країна, в якій я зараз працюю, і Ольга продовжить зараз, займає таку, ну, складну дуже позицію, а нам потрібно будуть гроші, це виглядає як один з найбільших пріоритетів отримання ресурсу для того, щоб купувати зброю, для того, щоб відбудовувати все. Тому ну, велика група тут працює. Якщо ви зможете з нами поділитися, особливо останнім часом, коли ви з лідерами зустрічаєтесь в Європі, де треба найбільше прикласти силу, де нам треба всім скоординувати зусилля для того, щоб ми на 26-й рік змогли все-таки разом організувати конкретні дії і конфіскувати якісь гроші, чи всі разом групою семи, чи окремо країнами, з Америкою, без Америки, тому що це реальний ресурс, який може піти на зброю, на ППО, на те, що нам потрібно в першу чергу. Дякую.
Це, напевно, не запитання, а більш комент, да, до того, що відбувається. Сполучені Штати є головним decision-maker, але головні активи не там. Я б так сказав. Або якщо ми дивимося на вартість тих активів, які в Сполучених Штатів, ми зрозуміємо, що є інші країни, які є носіями всіх цих різних активів, абсолютно різних активів різної вартості. Але чому decision maker? Тому що ми знаємо із вами, пані Оксана, і з іншими послами, які є представниками сімки, так, країн сімки. Все, що вирішується на рівні лідерів сімки, потім все це спускається вниз і має потім реальний відчутний ефект. Таким чином ми змогли отримати, наприклад, десятки мільярдів після рішення G7 в Італії, так, і під головуванням Сполучених Штатів Америки і інших країн, бо було рішення, а потім вже знайшлись інструменти. Хочу нагадати, за рахунок чого були ці відшкодування, ми отримали <clears throat> ці гроші, які дуже допомогли нам і передусім Міністерству фінансів України пройти рік. Тобто я вважаю так, сконцентруватись треба на політичних рішеннях, а не на якихось дрібних активах. Чому? Тому що дрібні активи або великі активи, все залежить від політичного рішення. Якщо є політичне рішення G7, то буде рішення потім і всіх інших. При всій повазі до всіх країн Європи, Європейського Союзу, якщо є рішення сімки, буде все інше. Це факт. Буде так само і рішення на майданчику сімки, завжди присутні президенти Європейського Союзу, Європейської комісії передусім, присутні завжди Міжнародний валютний фонд і інші фінансові інституції, які, безумовно, в цьому допомагають. Тому саме сімка, політичне рішення. Що стосується Європейського Союзу, трішки перестрибну, то тут залежить від Європейського Союзу. Знов рішення на рівні Європи. Тому ми, в принципі, розуміємо, що треба працювати з сімкою, і я думаю, тоді буде рішення.
Пане президенте, ви правильно сказали про те, як Україна має стати експортером безпеки, і це, безумовно, буде стосуватися і Африки, але також ми маємо стати експортером справедливості. І це також про експорт гідності. До речі, африканський континент має чи не найбільший досвід проведення гібридних міжнародних трибуналів. І нам необхідно залучати африканські країни, їх експертів і правників до роботи над нашим трибуналом щодо злочинів агресії на Росії проти України. І те, напевно, слугуватиме нашим інтересам і, крім того, посилить так звану інформаційно-психологічну складову в Африці. І це був такий коментар, а запитання буде, чи ви вважаєте те, що так званий миротворчий потенціал Африки є вичерпаним? Я маю на увазі Так.
Є вичерпаним вже? Да, ага.
Я маю на увазі ту мирну ініціативу африканську, з якою до нас приїздили африканські лідери, і якщо ні, то які очікування від провідних країн Африки в цьому контексті? Дякую вам.
Дякую вам. От зараз один із нагороджених сьогодні дипломатів, пан Кислиця, він працював дуже довго і результативно на майданчиках Генасамблеї ООН. І він знає, що таке, коли вам потрібна більшість політична, яка підтримує ваші резолюції на майданчику Генасамблеї. З одного боку, це просто така політична підтримка, а з іншого боку, потім це розшивається в інші кроки, йде сигналами в суспільство цих країн і є першою політичною перемогою, те, що є на табло, як кажуть. І коли у вас не було африканських країн разом з вами на вашому боці, а потім через роботу, різну, різну роботу у вас ці країни з'являються, які підтримують вас, то це говорить про те, що це є результат цієї роботи, і це важливі рішення для майбутнього. Які? У вас буде все пов'язане з викраденням українських дітей, буде. У вас все одно буде щось пов'язане з трибуналом, буде. Злочин агресії буде. І все це в якийсь момент буде обов'язково або прийнято міжнародною спільнотою, більшістю країн світу, або ні. І це великий політичний тиск на Росію щодо її ізоляції і закінчення війни. Так ось тут африканський контекст для нас дуже важливий. З Африкою треба ще більше говорити. З Африкою треба мати діалог не про слова мова, так? Мати діалог економічний, щоб це була велика двостороння перемога з кожної з цих країн, з кожної, які готові. Також буде важливий безпековий сегмент. Безумовно, після закінчення війни. Дуже хочеться, щоб українська оборона працювала на Африку і таким чином через конкуренцію і інший тиск могла замістити російський вплив. Ми не хочемо впливати, ми хочемо бути партнерами. Ми не хочемо обирати лідерів Африки, як це робить через зброю, як це робить Росія. Ми хочемо бути з ними партнерами. Ми хочемо, щоб вони обирали економіку і безпеку. Це те, що ми можемо дати Африці. Тому з ними треба працювати. Щодо перемовного майданчика, все це, те, що я сказав, має вплив і на перемовний процес. Хоча мені здається, що африканські лідери, більшість впливових великих країн Африки, вони, безумовно, вже не вірять Путіну. І це також завдяки нашим зустрічам і конкретним результатам. Президент Південної Африки конкретно про це говорить, що він не бачить, щоб Путін хотів закінчити війну. Чесно, це зміна всього характеру за велику кількість років. У нас з ним хороші відносини. <clears throat> І над чим працювати, ну, мені здається, у вас все дуже просто. У вас дуже просто, але й дуже складно. Просто, тому що є одне питання. Складно, тому що його вирішити, ну, непросто. Велика двадцятка у вас є. Треба знайти місце для України.
Таке завдання. Ось хто у нас посол в Єгипті зараз. Бажаю здоров'я. Нещодавно у нас була розмова з президентом Єгипту після 2 років паузи. Велика пауза, хоча товарообіг може бути дуже великий у нас з Єгиптом. Ми з ним проговорювали важливий економічний вплив для зміцнення двосторонніх відносин. Це будівництво зернового хабу, так ми його називаємо, робоча назва. Він дуже позитивно ставиться. Тобто у нас з'явилась розмова, є діалог, він дуже хоче цього і дуже очікує, що у нас буде урядові зустрічі тощо. Ось тому мені здається, що це одна із причин, так, нашої присутності, не причина, а те, що може впливати на наші відносини з африканським континентом, це будівництво таких хабів. І коли не тільки ми хочемо десь щось побудувати, коли у нас є взаємна зацікавленість. От, наприклад, як ми, Україна і Єгипет.
Ми бачимо, що після Гаазького саміту НАТО створюється нова динаміка по лінії НАТО і в контексті тих рішень, які були щодо нової оборонної цілі в 5% і можливостей для України, не лише для нашої безпеки, посилення, але й для, власне, оборонних виробництв, фінансування. Ми бачимо і нові тренди з Вашингтона, що фактично НАТО призначається координатором військових постачань, що складно було уявити за попередньої адміністрації. А як би ви тут порекомендували діяти в цих нових умовах, в цій новій динаміці і для мене в Брюсселі, і для країн, послів в країнах-членах НАТО, які теж тут, я думаю, їм теж важливо розуміти, як максимально скористатись цією динамікою, чи маємо ми зосередитись зараз виключно на практичних результатах, які стосуються спільних підприємств, фінансування нашої оборонки, активізації нашої новоствореної інфраструктури з НАТО, НСАТу, JTEC, регіональні об'єднання, тобто фактично заходити в НАТО через якісь бокові двері різні, чи так само знімати всі ті застереження, звичайно, делікатно, ювелірно враховуючи чутливість цього питання в контексті миротворчих зусиль Вашингтона щодо того, що членство України в НАТО насправді здатне пришвидшити завершення війни, а не її подовжити, і що це не є ціллю Путіна. Відмова від членства України в НАТО не є ціллю Путіна у війні, це насправді лише інструмент для досягнення цієї цілі, якою є знищення України і знищення нас як нації. Тобто, якщо б, можливо, ваше бачення, як скористатись максимально цією новою динамікою, то я була б дуже за це вдячна. І особлива подяка за те, що маю змогу долучитись до дипломатичної збірної. Велика честь для мене, і максимально буду працювати на результат.
Ми повинні скористатися тим, що Сполучені Штати Америки і ключові лідери Європи не проти, щоб в цих 5% було посилення України. Я думаю, що це не факт, що так станеться, а це факт, що так є. Ви знаєте, що є програми, коли ЄС відкрила можливість 150 мільярдів, країни Союзу можуть взяти ці гроші, але вони їх беруть ці гроші так за зобов'язання і потім передають Україні. Вони говорять про готовність багатьох країн, вже 10 країн, брати ці гроші, але ми не бачимо результату, що вони їх взяли і передали нам. Я вважаю, що це питання і до НАТО, і до ЄС. Це нам потрібно дуже. Коли? Зараз нам це потрібно. Це є пріоритет. Зараз ми не вступимо в НАТО. На жаль. Війна і інші причини, про які ви говорили, можна зараз дискутувати, а можна обрати те, що ми можемо отримати від цього Гаагського саміту НАТО. Ми можемо тиснути і взяти для себе саме ці гроші, які нам потрібні. Я би зосередився на цьому. І другий пункт, який дуже важливий, і ми почали це проговорювати. НАТО це може зробити. Що саме? Додаткове фінансування нашої армії. Саме додаткове фінансування військового. Саме мотивації військового. Безумовно, всі розуміють, що наші воїни почали захищати і продовжують захищати свою країну не заради грошей. Але ми знаємо і відчуваємо, що нам потрібна фінансова мотивація додаткова для української армії. Я би зосередився на двох питаннях: гроші на дрони, гроші на військового.